Що роблять ручки? Ось у нас ручки. Вони вивернуті долоньками назовні обов'язково. Кісті, пальчики роблять так: з мізинця відкриваються і з мізинця закриваються. Ось. Руки будуть рухатись, як на качельки. От вони. Ми будемо починати в правий бік. І у нас буде відправна точка один, два, три, чотири. Зверніть увагу на лікті. Тобто ми, наче от кукловод причепив нам сюди ниточки і через них на, піднімає наші руки, але піднімає за лікті, а не за кісті. І вийде так: один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Давайте спробуємо це повільно разом. І один, два, і три, чотири, один, два, і три, чотири, один, два, і три, чотири, один, два, і три, чотири.